Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, фізична ідентифікація пенсіонерів. Дали роз'яснення, як вона буде проходити. І як би ви там не кричали, що ні, її не буде, не лякайте людей, не бентежте цих пенсіонерів, вона буде. Просто трошки її відстрочили, щоб дійсно не нагнітати так ситуацію, а зробити це все виважено і за довший час. І також уже дали список питань, які будуть задаватись пенсіонерам. Тож, пенсіонерам. Тож, щоб ви були підготовлені, щоб ви знали, як діяти в тій чи іншій ситуації, щоб ви були в курсі подій, усе розповідаю, хто, доколи, як має пройти і які питання будуть ставитися. Але перед тим, як розібратися з цим від і до, не забувайте долучатися до каналу Народна Думка. Нас уже майже дев'ятсот п'ятдесят тисяч підписників. Я, чесно скажу, раніше навіть не думав, що буде така велика аудиторія, але раз вона вже збирається, то ми формуємо активний народний рух і вирішуємо активні народні питання і підіймаємо активні народні теми, щоб відстоювати ваші інтереси. Тож, долучайтеся до каналу, також вступайте в народну спільноту, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. А я розповідаю вам, які питання, хто, коли, доколи, і там ще один нюанс з картками, тому що також скоро буде як сніг на голову. Так, і нагадаю, що десятого числа буде великий прямий ефір з адвокатським бюро Хомича, де ми будемо відповідати на ваші питання в новому форматі. Надіюсь, він вам сподобається. Вчора ми вже трішки попробували, десятого числа в середу, приблизно на дев'ятнадцяту годину, більш точний час уже скажу ближче до того дня. Ми відповімо з радістю на ваші питання, тож підготовлюйте і задавайте. А тепер роз'яснення. Які питання поставлять пенсіонерам при проходженні фізичної ідентифікації по відеозв'язку, тому що є така можливість. Перше, чи даєте ви згоду на проведення відеоідентифікації, тобто, ну, чи підтверджуєте, що це вам добровільно роблять, у тому числі на відеофіксацію, тобто запис цієї, цієї розмови вашої особи та екрана з вашим зображенням, а також пред'явлених вами документів. Тут потрібно також цей пункт запам'ятати про документи. Ну, перше, це назвіть ваше прізвище, ім'я по батькові. Ну, тобто ви будете сидіти, грубо кажучи, як на допиті. От ви сидите, назвіть ваші ту-ду-ду, покажіть ту-ду-ду, зараз розповім, що.
Назвіть дату народження, назвіть місце вашого проживання, саме проживання, не реєстрації, а проживання. Назвіть реквізити паспортного документа, серія і номер, і дата видачі паспорта громадянина України, е, найменування об'єкта, який видав, е, термін дії, якщо це ай ді-карта, так, е, і унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі, тобто І П Н – це ідентифікаційний код, якщо він є, якщо ні, то чому ви відмовились і відповідно запис про відмову, так? А, далі, назвіть ідентифікаційний код, якщо він відсутній, е- повідомте, якого року це було, якого року ви від нього відмовились. Чи маєте ви пенсійне посвідчення, а якщо ви пенсіонер, то ви в дев'яносто дев'ять відсотків його маєте, так, якщо його ніде не втратили і нічого з ним не сталося, назвіть його реквізити. Далі ваш номер телефону, адресу електронної пошти або інший спосіб зворотнього зв'язку. Тобто це е, та інформація, через яку з вами можуть зв'язатися, щоб уточнити якісь дані, надіслати якісь документи, надіслати якийсь е, договір про проходження цієї відеоідентифікації. Е, назвіть зареєстроване місце проживання і фактичне місце проживання. А, там перше було назвіть місце народження, вибачаюсь, от вам потрібно буде вказати, де ви народились, зареєстровані. А тут ваше зареєстроване місце проживання, тобто по приписці, і фактичне місце проживання, якщо воно відрізняється. А для більшості людей, які будуть проходити цю ідентифікацію, воно, на жаль, відрізняється по дуже сумним причинам. Е, і потрібно буде сказати, коли ви востаннє звертались до органів пенсійного фонду, з яким питанням, і назвати місце, де розташований орган, до якого ви звертались. Тобто, там, по, наприклад, Вінницька область, Вінниця, така-то адреса або хоча б регіон. Так. І це е, не повний список питань, це основні. Також вказано, що можуть задаватись уточнюючі питання, якщо будуть якісь сумніви, що це саме ви. І також попросять вас пред'явити документи. Тобто в ці документи, які ви будете називати, можуть попросити вас показати їх отак в камеру і звірити, що дійсно те, що ви кажете, співпадає з тим, що написано.
Далі про картки. Дивіться, дуже багато зараз людей користуються картками, у яких закінчився термін дії, но їх подовжили. Але це буде не вічно. Їх подовжили до кінця березня. Потім їх потрібно буде оновлювати. Хто цього не зробить, картки перестануть функціонувати. Тобто ще січень, лютий і, ну, грубо кажучи, березень, два з половиною місяці у вас в запасі. Я б радив зробити це раніше, тому що там тоді буде просто величезні черги, коли в один момент в дуже багатьох людей перестане це працювати, їхні картки не зможуть ні зняти, ні отримати пенсію, тож поринуть масово. Тому, якщо у вас прострочена і є можливість замінити, а ті, хто за кордоном зараз є можливість замовити картку по новій почті, принаймні там Польща, Чехія, то радив би це зробити. Хто має пройти ідентифікацію? Ну, отак, сто відсотків. Е, мають пройти ті пенсіонери, які здобули статус е, В П О до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять, тут написано четвертого, але я все-таки думаю, що до дві тисячі двадцять другого року ні. Е, тобто внутрішньо переміщені особи, які е, отримали статус В П О ще до початку повномасштабного вторгнення. Там сто відсотків взагалі внутрішньо переміщені особи при е, зміні місця проживання мають про це повідомляти пенсійний фонд постійно. Е, а в нашому випадку то ще й проходити відеоідентифікацію. Та отримують пенсію через Ощадбанк. Чому через Ощадбанк, а не на руки? Тому що, коли ви отримаєте пенсію на руки, вважається, що ви пройшли цю ідентифікацію, коли вам листоноша віддав її. Коли ви отримаєте на карту, то ніхто не знає, хто тою картою користується. І якщо ви ще її не змінювали, то виникає оцих ряд нюансів. Також її необхідно пройти особам, які втратили свою пенсію через певні причини, наприклад, виїхали за кордон, тобто ті, які, в яких вже пенсія заморожена, то їм потрібно пройти цю відеоідентифікацію. Як її пройти? Відеоінструкція є на каналі Народна Думка в попередніх відео. Шукайте, дивіться, там три хвилини, але досить так чітко роз'яснено, що, коли, за чим, де, як нажимати. Тому проходьте, підготовтесь по цим питанням, підготовте ті документи І не втрачайте свою пенсію, отримайте її більшу. Ми будемо активно розбиратися, що кому, коли, де будуть збільшувати, і намагатись вплинути на ситуацію, щоб ці збільшення проходили в правочинному порядку, а не так, як захочеться нашій владі. Тому долучайтесь до каналу, доповнюйте народну спільноту. Чим більше нас, тим більший вплив ми маємо і тим більше нас слухають. Тож, до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.